До нас приходять провести час, до нас приходять порадитись, обрати щось для себе. Це було не свідоме рішення, таке виношене і підготовлене. Це була просто втеча від військових дій, які почалися в моєму рідному місті влітку чотирнадцятого року. Розуміла, що мене в місті ніхто не знає, а займалася я маркетингом. Це така професія, яка пов'язана з знайомствами, нетворкінгом. Тому довелося починати це все з нуля. Це дуже важливе відчуття, яке, коли ти втрачаєш, ти починаєш розуміти і цінувати, що таке бути без нього. Коли це в тебе є за замовченням, це відчувається зовсім не так. Збувся мій найстрашніший сон взагалі, що моя дитина зі мною знаходиться у війні, бо в чотирнадцятому році, на щастя, він був просто на відпочинку. В якийсь момент, напевно, з самого початку, але визнали ми це пізніше, що ми не хочемо ніде жити, ми хочемо жити тільки в Україні. Ми зрозуміли, що немає кращого часу, немає чого чекати, і почали думати, що це може бути. В той час у нас у обох з'явилися песики, і ми відчули, що це ніша, в якій ми хочемо працювати. У нас доволі швидко з'явилася ідея поєднати формат зоокрамниці з актуальними сучасними брендами, бо у собачників також є своя мода, з кав'ярнею. І ми почали складати бізнес-модель, розробляти концепцію, і від цього почався наш шлях.